Світ знову й знову спокушається імперськими ідеями. Людям здається, що сила у великій державі, у величних будівлях, у гучних іменах і надлюдських амбіціях. Але історія вже показала, перший Вавилон став свідченням того, чим закінчується єдність без Бога. Там, де панує гордість і самозвеличення, неминуче приходить диктатура, насильство і руїни. Люди хотіли збудувати собі ім'я, але Господь зійшов і розсіяв їхні задуми. Буття одинадцята глава. Подібно і з храмами, перший Єрусалимський храм, збудований Соломоном, був справжнім чудом свого часу. Але навіть його велич не втримала народ від падіння, бо серце народу схилилося до ідолів. Бог дозволив ворогам зруйнувати храм. Те саме сталося і з другим храмом. Він стояв, обряди тривали, але серця були далеко від Господа. Ісус плакав над Єрусалимом і сказав, що камня на камені не залишиться. Матвія, двадцять четверта глава. Справді, храм став руїною. Чому так? Бо Бог показує, святиня без послуху, без чистого серця, без істинної любові до Нього – це лише стіни.